По закриттю даної свічки я відкриваюся вниз одну хвилинку, а AUD C A D відкрився вниз одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання. двадцять секунд затримка, двадцять, Джонсон плюс, у мене проблеми з провайдером. А, ні, ні, це, напевно, друже, все ж таки у мене стрім підлагує, і я, да, бачу, що двадцять секунд затримка, але я не можу ніяк виправити це питання зараз. Е, я стараюся зараз якось це виправити, але, ну, чи якось вдасться нам виправити, я без поняття. Е, ще раз спробуємо. Да, тут усе окей, як ніби. Секунда. Тут автоматичне завершення, тут автозапуск для всіх, субтитри. Да, просто, просто лагає і все. Якість трансляції. Не знаю, просто лагає. Просто лагає і все, і нічого ти не зробиш тим. Чекли швидкість інтернету у себе? Да, дивився, дивився, швидкість інтернету максимальна, яка тільки можлива. Е, п'ять секунд до закриття ауткада. Я надіюся, що ви зайшли по ауткаду, забрали тут плюсик, хоча мало ймовірно, знову ж таки, тільки тому, що затримка.